Всіх вітаю! Сьогодні я покажу, як виглядає моя підсвітка для бегоній. Бо знаю, багато хто вагається, чи купувати живці на зиму, саме через необхідність підсвітки. Або вважають, що це щось надскладне. Насправді це не так. Якщо ви збираєтесь вирощувати бегонію, як і я, в домашніх умовах, не на продаж, а лише для себе, тобто живців небагато, то підсвітку можна зробити досить просто. Так виглядає моя підсвітка. Це дуже проста конструкція, звичайна картонна коробка, від якої залишилось дно, кутові частини ось ці і задня стінка. Все інше зрізано. Підлога в мене холодна, тож на ній лежить картон, на який я ставлю стаканчики із живцями. У середині все обклеєно фольгою і дві лампи. І все. Щодо ламп. У минулому сезоні у мене були фіолетові лампи. Живці добре під ними росли, але оскільки підсвітка – це декілька місяців щоденно, зранку до вечора, то врешті-решт фіолетове світло почало мене дратувати. І я відмовилась від таких ламп. Зараз у мене звичайні лампи денного світла. А зауважу, що рослинам не підходить тепле жовте світло. Має бути саме холодне біле. Щодо характеристики ламп. Я з цього приводу особливо не заморочувалась, тобто не шукала лампи необхідної яскравості, потужності і таке інше. Які в Епіцентрі були в наявності найяскравіші, такі і купила. В мене дві лампи, кожна по 1150 люменів. А фахівці радять, здається, від 5000 люменів. Але живці ростуть нормально і виглядають добре. Довжина ламп 60 см, але є такі самі довжиною 30 см, якщо живців поменше, наприклад. До речі, лампи світлодіодні. І останнє. Скільки годин треба досвічувати? Фахівці кажуть, що світловий день для бегоній має тривати 14-16 годин. Бажано. А критичний мінімум – це 12 годин. Але, щоб створити живцям такі умови, окрім самої підсвітки, треба ще мати від чого її заживити. Іншими словами, треба мати світло. А саме зараз, як бачимо, русські вкотре намагаються нас без нього залишити. Тож підсвічуємо, як доведеться, хто як може. Моя підсвітка зараз залежить від графіків. Тож є світло, є підсвітка. І навпаки.
Тим не менш, живці виглядають добре і їм наче всього вистачає. Ну а далі будемо бачити. На цьому все. Дякую, що дивились.